Російські окупанти вимушено відступають із позиції на Бахмутському напрямку, а наші сили оборони мають успіх на півдні та поблизу міста фортеці. А ще успішно наступають одразу на кількох векторах фронту на півдні. Про оперативну обстановку на полі битви російсько-української війни доповім просто зараз на каналі Сейчас. Росіяни тікають. Про чергову поразку загарбників із країни-агресора повідомляє представник Генштабу Андрій Ковальов. Підрозділ Збройних сил України вибив окупантів із позиції під Оріхово-Василівкою на Бахмутському напрямку. За словами речника, сили Російської Федерації відступили з позиції на північний схід від села, а українські бійці ведуть наступальні дії на північ і на південь від Бахмута. Сили оборони мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Разом з тим противник чинить потужний опір і застосовує резерви, а також зазнає величезних втрат, зазначає Ковальов. Так, окупанти під Бахмутом кидають свою техніку просто на розстріл нашій артилерії. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський показав, як працює 77-ма окрема аеромобільна бригада. Ними був уражений танк. Бремка приїхала його витягувати, але по ній також влучили. Танк згорів, констатує генерал-полковник. А таким чином, третя рота першого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади продовжує просуватися під Бахмутом. Рух уперед навіть на кілька метрів – це дуже важка робота, яка вимагає максимальної уваги, злагодженості і великої сміливості кожного бійця, наголошують наші військові. Зокрема, щойно я процитувала допис колишнього командира полку «Азов» майора ЗСУ Максима Жоріна. Ну і нині ж рухаємося далі. Також наші захисники батьківщини продовжують ведення наступальної операції на півдні, на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Зокрема, в районі населених пунктів по напрямках Велика Новосілка Старомайорське та Новосілка Старомайорське мали успіх. Нині українська армія закріплюється на досягнутих рубежах, завдає вогневого ураження і здійснює заходи контрбатарейної боротьби. Таке додають у Генштабі ЗСУ. До слова, напередодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомляла, ще й на напрямку Мала Токмачка Новопокровка наші оборонці мали успіх і там же тепер закріплюються на досягнутих рубежах. Ініціатива, наголошує представниця відомства, на нашому боці. Ну і там же, на півдні, окупанти продовжують відчувати проблеми із забезпеченням, логістикою та ротацією. На це, нагадаю, скаржився російський командувач 58-ї загальновійськової армії РФ на Запорізькому напрямку генерал-майор Іван Попов перед своїм звільненням. Така ситуація призводить до відмов солдатів воювати проти України, і все більше загарбників нині роблять свій вибір на користь здачі в полон бійцям ЗСУ. Ці дані зазначені у звіті Інституту вивчення війни. Далі пряма мова.
Постійні проблеми із логістикою та операціями Росії на півдні України, можливо, сприяли нездатності або небажанню цих сил боротися і повідомленням про подальшу капітуляцію, кажуть аналітики. Ну і ще є така інформація, що інший російський військовий вже ні на що скаржитись не зможе. Так, російські пропагандисти заявили, що в Україні ліквідували командира однієї з бригад окупантів Дениса Іванова, більше відомого як Ташкент. Пишуть, що цей Ташкент загинув у результаті удару дрону «Камікадзе», коли він пересувався автомобілем. Примітно, що його дуже облюбувала поширювачка кремлівських наративів та фейків Ольга Скабєєва. Вона називала Ташкента легендарним комбригом. Ну, я ж нагадаю, що раніше, після вибухів у тимчасово окупованому Бердянську, коли прилетіло по місцевому готелю «Дюна», було ліквідовано російського генерал-лейтенанта Олега Цокова. Більше новин із фронту можете бачити вже за мить. Зокрема, чим для окупантів обернулася спроба наступу на Куп'янському напрямку, дізнавайтеся вже. Але спершу не забудьте поставити свій лайк, написати коментар під цим відео і підписатися на YouTube канал «Сейчас». Ну а тепер нумо до перегляду. Наступ ворога на Куп'янському напрямку безуспішний, а ініціатива перебуває на боці Збройних сил України. У Міноборони оновили інформацію щодо поточної ситуації на полі битви. Оперативну обстановку почуєте зараз на каналі «Сейчас». За словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, наступ російських окупаційних військ на Куп'янському напрямку Харківщини наразі безуспішний. Бої там тривають, але ініціатива вже на нашому боці. Так виглядає розклад на карті бойових дій станом на 18 липня. Маляр також додала, що відбувається у районі міста фортеці. Я її зацитую. На південному фланзі довкола Бахмута сьогодні, як і всі попередні дні, було просування наших військ. На північному сьогодні тривали бої. Ворог намагається повернути втрачені позиції. Нашим бійцям доводиться мати справу із щільним замінуванням та інтенсивним ворожим вогнем. Разом з тим, речник східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий розкрив темпи просування української армії поблизу міста фортеці. Що він каже? Ось його слова дослівно. Там щодня маємо рух, який обліковується сотнями метрів. Якщо говорити про тижні – кілометрами. Можливо, ще не десятки кілометрів, але ми діємо дуже обачно, враховуючи, що у нас, по суті, паритет з ворогом. Немає великої переваги над ним, розповів Череватий.
Для того, аби просуватися із мінімальними втратами, наші бійці використовують спеціальну тактику. Ми діємо дуже обачно, використовуючи маневр охоплення ворога. Використовуємо весь спектр тактичного новаторства, щоб поступово з найменшими втратами просуватися і витісняти ворога. Збройні сили України здійснюють вогневий контроль і роблять усе, щоб покращити своє тактичне положення і погіршити відповідно положення ворога, завдаючи йому максимальних втрат, пояснює Череватий. Я ж нагадаю, що там же запеклі бої точаться у районах Берхівки та Курдюмівки, а також гаряче нині на Лиманському напрямку. Там тривають бої. На Авдіївському та Мар'їнському векторах фронту ворожі штурми без успіху, а на півдні, на Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав він авіаційного удару в районах Малої Токмачки, Новоданилівки, Оріхова та П'ятихаток Запорізької області. Далі зацитую. Здійснив ворог артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів. Серед них Вільне Поле, Времівка Донецької області, Залізничне, Лобкове, Кам'янське Запорізької області, Синельникове та Нікополь Дніпропетровської області, Бургунка, Садове, Берегове, Розлив Херсонської області та місто Херсон, а також Очаків у Миколаївській області. Ця інформація міститься в оперативному зведенні Генерального штабу ЗСУ. Ще доповню словами речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерія Шершня. Збройні сили України продовжують ведення наступальних операцій на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах і проводять аеророзвідку місцевості, а також проводять розмінування та заходи контрбатарейної боротьби. У зоні посиленої уваги важкі бої за населений пункт Старомайорське на південь від Макарівки по течії річки Мокрі Яли. Тут перевага на нашому боці. Кінець цитати. Віримо у сили добра і уважно стежимо за ситуацією.